Друзі, це новий інсайт. Зеленський двадцять дев'ятого січня таки зустрівся з генералом Залужним та запропонував йому піти у відставку. Повідомляє «Дзеркало тижня», посилаючись на джерела в офісі глави держави та оточенні генерала Залужного. Ми будемо сьогодні обговорювати ймовірну відставку генерала Залужного, всі пертурбації і чому насправді Офіс президента та Андрій Єрмак хочуть відставки генерала Залужного, хто може бути після Залужного, окрім Залужного, замість Залужного, і чи піде генерал Буданов або генерал Сирський на це, і що буде з кар'єрою генерала Буданова та генерала Сирського після імовірного призначення, як відреагували посли наших партнерів тієї ночі про інформацію щодо відставки. Все це зібрано в цьому матеріалі. Я Дар'я Щаслива, це мій ютуб канал, Даша Щаслива. Вподобайка, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій ютуб канал і напишіть в коментарях, як ви бачите далі розвиток подій, для чого були ці інформаційні війни, чи дійсно є указ президента Зеленського про відставку, але він не підписаний, чи як вплинули посли країн наших партнерів на це рішення, ну і, звичайно, що навіщо Міністерство оборони, а далі прес-сек президента Зеленського швидко починають відхрещуватися від таких подій, хоча весь фактаж, вся інформація інсайдерів абсолютно протилежна. Друзі, я би хотіла почати з тези Карла Волоха, який він вчора публікував у Фейсбуці, що відомо достовірно на вчорашній вечір, вечір понеділка. Розмова Зеленського з Залужним була. Рішення про звільнення було озвучене. Третє. Зеленський чекав, що Залужний піддасть у відстав-, подасть у відставку, але той навіть не зреагував і заяву про відставку не подав. Це третій важливий пункт. Невдовзі про ситуацію повідомили блогери і свою думку про звільнення висловив його величність український народ, народ України. П'яте. Реакція виявилася гострішою, ніж очікували на Банковій. Шосте. Саме тому Зеленський навіть словом не згадав в своєму зверненні про свої кадрові рішення. Сьоме. Історія ще не закінчена, але указ поки що цілком може і не вийти. Я вчора ввечері одразу протелефонувала Роману Григоровичу Світану, аби він проаналізував дійсно, чи є підстави, і згідно його інформації були е, певні дев'яносто відсотків, що генерала Залужного можуть зняти, і що на той момент відбувалися консультації між послами країн-партнерів та Офісом президента, звичайно. Ну і сьогодні вже з'явилася інформація фактично від британського відомого політолога. Наступна. В Офісі президента справді запланували перестановки у військовому керівництві України, але поки що передумали. Про це повідомляє Spectator, британський політолог Марк Гелотті з посиланням на свої джерела. Слово «джерело» стало, як то кажуть, найважливішим за останні кілька діб, і це все створює насправді Банкова, Андрій Єрмак та Мар'яна Безугла.
Вчора ввечері, мається на увазі понеділок, високопоставлений європейський дипломат, який займається питанням України, з жахом і здивуванням надіслав мені повідомлення, що їхнє посольство в Києві отримало інформацію про військові перестановки. Сьогодні вранці йому повідомили, що Банкова, схоже, перейшла до тями, повідомляє Галеотті. І з чим все це може бути пов'язано? Інформаційні чутки про начебто звільнення генерала Залужного. Мар'яна Безугла, яка три дні раніше пише повний аналіз ситуації, говорить про те, що кандидати на посаду головнокомандувача Збройних сил України є. Ось ці три кандидати, ми про них поговоримо трошки згодом. Ну а далі починається інформаційна війна, блогери, які отримали інформацію, телеграм-канали, медіа, ЗМІ і, звичайно, що «Українська правда», яка підготувала, як то кажуть, вже ввечері фінальну тезу про те, що звучить вона наступним чином. Офіс президента таки розглядає відставку Залужного, але указу ще нема. Це була станом інформація на вечір понеділка. Анонімні телеграм-канали, окремі політики почали писати про начебто звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, проте указу про це немає. Одне з джерел в ер ен бе о повідомило, що його, генерала Залужного, викликали і запропонували йому іншу посаду. Друзі, от мені цікаво, як ви на це реагуєте, мені цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, як ви реагуєте на всю цю інформаційну війну, яка вже не перший раз підіймається і підігрівається спеціально. І ми розуміємо, що, як то кажуть, дує вітер з Офісу президента, який, напевно, що тестує нашу реакцію, а що буде робити український нарід, а що буде робити українська нація після інформації про відставку генерала Залужного. Отже, Залужного, і, до речі, Карл Волох, він так само відреагував на свої джерела і в ер ен бе о, і там, де він їх має, і він повідомив всю інформацію як незалежний експерт. Отже, одне з джерел в ер ен бе о повідомило, що його Залужного викликали і запропонували генералу Залужному іншу посаду. Можливо, послом, ну, традиційно ми ж бачимо, що всі йдуть, як то кажуть, після завершення своєї політичної кар'єри, йдуть а, в, поса, в посли. Венедіктова, але ж як можна взагалі порівнювати насправді генерала Залужного і Ірину Венедіктову, яка є послом України в Швейцарії і відвідує всі швейцарські форуми. Генерал Залужний відмовився від посади іншої, указу немає. А, на, на, на сьогоднішній момент фактично на сайті Офісу президента немає указу про звільнення. Але, як ми зрозуміли, посли наших партнерів отримали інформацію, що будуть певні кадрові ротації. Частина співрозмовників, дотичних до ставки Верховного головнокомандувача, заперечила звільнення Залужного.
В телеграм-каналі Міноборони України о дев'ятнадцятій сорок один понеділка з'явилося повідомлення: шановні журналісти, одразу повідомляємо всім, ні, це неправда. Ключове запитання, а навіщо роздмухувати все це? І я би хотіла, щоб ви написали в коментарях, для чого іде постійний інформаційний розгін цієї інформації. І Мар'яна Безугла чи не щотижня, чи не щодня пише жахливі пости про генерала Залужного і розказує про те, хто буде наступником головнокомандувача Збройних сил України. Друзі, Інтерфакс Україна, зіславшись на джерела, повідомила, що домовленість про можливе звільнення Залужного було досягнуто під час зустрічі Залужного з президентом Володимиром Зеленським. Пізніше прес-секретар президента Сергій Нікіфоров в коментарі «Українській правді» заявив, що Зеленський не звільняв Залужного. Ну і фактично вже потім, ввечері пізно, Зеленського офіційно заявили, що Залужного не звільнили. Ну, ми розуміємо, що все це, як то кажуть, відіграє дуже-дуже специфічно. Тут ключова теза з'являється наступного дня. І, можливо, чи є це причиною для відставки генерала Залужного? Друзі, інформація наступна. Я би хотіла з вами її обговорити на повному серйозі. Зеленського допустили участь Росії у зустрічах щодо формули миру. І чи не є це причиною, насправді, того, що генерала Залужного хотіли позбутися? Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна готова чути всіх. Друзі, і це є цитатою. Однак при цьому повинна бути дотримана політика формули миру президента Зеленського. Отже, Україна готова розглядати запрошення представників Росії на другий глобальний саміт миру. І тут, як то кажуть, Стамбул два, і тут багато запитань, більше, ніж відповідей. І я сьогодні спілкувалася з Романом Григоровичем Світаном, він пов'язує ці речі, і для нього викликає велике обурення того, що дійсно Єрмак лобіює фактично запрошення представників Росії на другий глобальний саміт миру, що він готовий сидіти за одним столом з росіянами, з вбивцями, з країною-агресоркою, з воєнним злочинцем. Цікаво, що ви думаєте про це? Як ви поставитеся до інформації, що те, що Україна готова розглядати запрошення представників Росії на другий глобальний саміт миру? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо, ваша думка важлива. Друзі, голова Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що спочатку потрібно створити спільний план, спільний план з Росією, це моє запитання, а вже після цього думати про розмови з Росією. Тобто спочатку створити спільний, а спільний план з ким? Ми готові чути всіх, говорить Андрій Єрмак. Я хочу повторити логіку формули миру. Перша зустріч, перший саміт на рівні лідерів, він без участі Росії. Потім ми відкриваємо можливість проведення по всіх дев'яти пунктах з десяти окремих зустрічей, конференцій, подій на різних рівнях для вироблення цього плану.
І на другому саміті на рівні лідерів, тобто саміт буде новий другий, коли план буде готовий, ми готові розглядати питання щодо запрошення представників із Росії. Ключове запитання полягає в наступному. Коли голова Офісу президента Андрій Єрмак озвучує фразу на другому саміті на рівні лідерів, лідерів країн, тобто президентів країн, тобто президент Путін, воєнний злочинець, агресор-вбивця, буде сидіти за столом на рівні з усіма іншими лідерами вільного світу і говорити про формулу миру. Друзі, це дуже важливі речі, про які варто говорити. От сьогодні я вранці цю інформацію перше та от я проаналізувала, і вона звучала наступним чином, що Андрій Єрмак не відкидає участі російських представників у зустрічах щодо формули миру. Однак на початковій етапі, на, на другому етапі і лише у тому випадку, якщо Росія хотітиме миру. І ця новина, яка з'явилася ще вчора ввечері, ну вона сколихнула суспільство. Це ключові запитання, які ми ставимо собі. Чи не пов'язана пропозиція відставки генерала Залужного з тим, що він по-іншому дивиться на формулу миру, і він не хоче брати участь у цих формулах, а хоче відвоювати південь України, фактично відвоювати наші території, вийти на кордони дев'яносто першого року, звільнити всі території України, і тільки після цього репарації, воєнні злочини, суд, Гаага, довічне ув'язнення і триста мільярдів заморожених активів передані Україні. Тут запитання, чи має генерал Залужний різні погляди з Андрієм Єрмаком на формулу миру? І другий момент, про який Роман Григорович Світан на моєму ютуб-каналі сьогодні згадав, це те, що чи не тиснуть на нас наші західні партнери у тому, щоб ми комунікували з Росією на рівні лідерів на другому саміті миру. Друзі, я ставлю запитання як журналіст. Як то кажуть, правильне поставлене запитання є половина відповіді. Ми маємо розуміти, що відбувається просто зараз. Ну і, друзі, що дуже важливо, на фінал, це три кандидатури, про які озвучує Мар'яна Безугла, які можуть стати головнокомандувачем Збройних сил України. Давайте ми коротко пройдемося по всім цим трьох фігурам. Перша – Кирило Буданов, йому тридцять вісім, він генерал нового покоління, не знав ес ер ес ер, все життя в спецслужбах, вирощений війною з Росією, від учасника зухвалих операцій до організатора таких, здатний на дуже сміливі рішення, як вважає Мар'яна Безугла, фактично немає лімітів креативу та стоп-сигналів, тобто для нього зайти на історично українські землі трохи східніше, це окей, переробити сухопутну бригаду в безпілотний підрозділ чи звільнити з десяток генералів не матиме певних повних ментальних перешкод. Тим не менше, знання про структуру і функції Збройних сил обмежені. Це стосується не тільки суто української радянської школи, а загалом світової класики, класичних знань.
та досвіду управління на стратегічному рівні. Він має команду, яка з одного боку незрозуміла для класичних каст Збройних сил України, але з іншого боку, в абсолютній більшості теж зі знаннями специфіки спецслужб, а не обізнаністю щодо Збройних сил. Зухвала та часто за гранями стилістика буданівського ГУР Міноборони з одного боку може дати неочікуваний, непередбачуваний для ворога результат асиметричної відповіді, з іншого породити корупційні ризики, інтриги, які є необхідними для спецслужби, але можуть погіршити стан справ і розробок Збройних сил України, порушити основу управління тощо. Друзі, це була оцінка Мар'яни Безуглої, яка є фактично голосом Андрія Єрмака. Так Андрій Єрмак оцінює генерала Буданова на імовірній та посаді Верховного, перепрошую, головнокомандувача Збройних сил України. Як написали вчора всі блогери, що наступна посада генерала Залужного – це Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Це така думка, як то кажуть, суспільства, я тільки її ретранслюю. Друзі, ще раз, це були кандидатури на посаду замість Залужного, які поширює Андрій Єрмак. І ми маємо розуміти, що таким чином він дотискає суспільство. Євген Мосюк. Євген Мосюк, він крайній зліва. Йому сорок чотири, генерал-десантник, також нове покоління, все життя в десантно-штурмових військах Д Ш В, вирощений війною з Росією від бойового комбата до командувача Д Ш В і далі заступника генерала Залужного. Має досвід служби в Косово та Іраку, фактично довго був правою рукою генерала Залужного. І про це говорить Мар'яна, і вона так пише: прекрасно знає, хто є хто в Збройних силах України, аполітичний технократ, не схильний до кулуарних розробок. Його не люблять за вимогливість та бажання докопатися до суті. За спостереженням Безуглої, як і всі зами, страждає від абсолютизму та поверхневості. Ну, ми розумієте, наскільки, наскільки Мар'яна критично ставиться до а, Залужного. Драма, як заступники Залужного ці два роки добивалися певних дій, це окрема гілка моїх вражень від роботи з генералітетом. Позитив. Обізнаний, рішучий, вольовий, комплексний досвід Збройних сил України, Д Ш В, менталітет найефективнішого виду військ, зможе переформатувати Збройні сили у відповідності до сучасних вимог без інтриг. Ну а ризики, як пише Офіс президента в обличчі Мар'яни Безуглої, менший шанс асиметричних сценаріїв. Ну і Олександр Сирський, крайній справа. Йому п'ятдесят вісім, він класик, як пише Офіс президента, стара школа, зараз так не вчать. Урожденець Росії та випускник Московського вищого загальновійськового командного училища, училища пройшов всі можливі посади з напрямки за десятки років фактично кар'єри до командувача сухопутних військ Збройних сил України.
Його знання, воля і жорсткість зіграли ключову роль в захисті Києва. Харківський контрнаступ взагалі був авторським проєктом, пише Мар'яна. А, ну і вона таким чином натякає, що коли генерал Залужний хотів наступати на півдні, то генерал Сирський вмовив його з Офісом президента, точніше, Офіс президента погодився на позицію генерала Сирського йти в контрнаступ в Харківській області. І таким чином ми розуміємо, що Мар'яна і Офіс президента наближені до кандидатур Сирського та Буданова. Друзі, всі ці кандидатури – це є спосіб інформаційної війни проти генерала Залужного. Інформаційна війна триває, вона триває і надалі. І питання навіть не в тому, чи є указ про звільнення, напевно, що він давно вже напи- написаний. Він його залишається тільки підписати в правильний час, але питання в тому, що Офіс президента в обличчі Мар'яни Безуглої, яка інформаційно використовується як фактично, ми розуміємо хто, це все спеціальна інформаційна війна проти генерала Залужного. Друзі, Мар'яна Безугла дозволяє собі говорити про те, що генерал Залужний вживає алкоголь. Для мене це така ницість, про яку я навіть не можу коментувати адекватно. Друзі, моя пошана, низький уклін генералу Залужному, Збройним силам України, нашій армії. Я взагалі не уявляю, як в цій країні під час воєнного стану можна критикувати воєнне керівництво нашої держави. Тільки з повагою, тільки з пошаною, з низьким укліном до генерала Залужного. Я просто хочу, хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки там ця оця вся вигрібна яма, наскільки там відбувається інформаційна війна і ницість, намагання, це кодло Офісу президента намагається е, інформаційно знищити генерала Залужного, і все це відбувається просто зараз. І тут питання в тому, дійсно, яку мету сьогодні, на вашу думку, здійснює Офіс президента, Єрмак особисто, через Мар'яну Безуглу. Що вони хочуть зробити для себе, перш за все, не для країни? І як, на ваш погляд, зміниться ситуація, якщо, не дай Боже, генерала Залужного таки звільнять? Друзі, я Дар'я Щаслива, це мій ютуб канал. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій ютуб канал. Внизу є можливість, якщо ви традиційно дивитеся нас телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Я дуже прошу вас написати в коментарях все, що ви думаєте про цю ситуацію, про ці інформаційні хвилі, про ці ігри, про приниження журналістів, яким постійно вкидають інформацію, яку потім спростовують, і про те, наскільки дійсно сьогодні працює так, так звана пропаганда Офісу президента. Друзі, з великою повагою до нашого генерала Залужного, з повагою до Збройних сил України, ми обов'язково переможемо. Слава З С У! Героям слава! Дякую, що з нами.